Добрий день, українці, добрий день, хлопці. Приїхали на рибалочку. Приїхали на нашу рибалочку на Дніпрі. Будемо зараз знімати вам контент, щоб ви бачили, що тут робиться, як тут проходить. Взяли сьогодні удочки, хлопці. Беремо удочки. Обов'язково. І прикармлюємося, хлопці. Одіваємо костюм, щоб зайти на вимостку. Не будеш кормити, не будеш нічого мити. Спочатку треба покормити, потім ловити. Хлопці, дивіться. Значить, що я ложу? Прикормку. Соль, щоб вона сливу, таку дахня і такий атрактант. Я вже його насипав, ще докинув кашу. Тут разна каша пшеняна є. Є. Ну, в общем, і прикормка, бачите, воно жовтеньке. Ой, як пахне, хлопці. Це дуже файно пахне. Хлопці, зараз піду закармлюватися, хлопці. Понесу кульок. Опа, упало, хлопці, стойка. Це нормально, коли падає. Так, і цю прикормку беремо. Все, пішли. Там мене видно, хлопці? Видно добре. Можна отак ще повернути.
Все накидали, трошки підкормили, щоб не перекармлювати. Так що, хлопці, зараз підемо ловить через півчасика. Так, Стасік, поздоровайся.
Доброго дня, друзі.
Ідемо рибу ловити.
Настрій чудовий. Жерех сьогодні должен бути. Ну що, така, бачите, хвилька така, він може бути більш активний.
Бачите, яка палка.
Так що стараємося.
Так. Закормились, хлопці, йдемо. Ідемо ловити. Оце капібар, збирайте замки строй. На удочку, кажуть, жерех вийшов. Бив тільки що сильно. Ну, кажуть, не можна розмовляти, хлопці, бо він все чує. І не можна вставати. Дуже пуглива риба. Ой, хлопці. Рибалочка, хлопці, рибалочка. Опа. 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 Будемо сьогодні на удочку і на жереха. На жереха і на удочку. Оп, оп, оп. Може, щось зловим. Нарешті. Нарешті, може, щось зловиться. Хлопці. Зараз пілкера і бородки. Стасік каже, що гуляє. Палку виключив, хлопці. Палка ставиться на такі штуки, хлопці. Буду ставити палку, щоб ви бачили мене ззаді, вішать їх. Все приспособлено, хлопці. Зараз попробуємо жереха ловити.
Тріщотку зразу відкручив. Подивіться. Зразу ставимо на жереха. Судака поки нема, вчора був, не бере. Сом не бере. Пробуємо на жереха і на білу. Хлопці, бородки. Все зразу чіпляється. Все зразу. Карабінчика нема, бачите. Надо карабінчика десь взяти. Чи без карабіна, ладно, будемо без карабіна, зараз прив'яжемося. Так, одінемо. Знімемо трохи це, одінемо капюшон. Хлопці, дує сильно в голову. Вітер сильний, конечно. Петелечку продіваємо. Губатий хороший такий. Десь три. Три. Так, продіваємо ці пілкера, бородки продіваємо. Нахуй, нахуй, на. Таке казати людям нельзя. Хлопці, це погані слова. Просто що я сьогодні купляв опарик, а там мужик другого посилав. І я так в шокі був, знаєте. І це мені щось запало в душу, як це так можна робити. Кидаємо на жереха, поки риба підходить, ще подкормочку, щоб стояла. Я все время завжди кормлю. Ну, губатий хороший такий, хлопці. Подсаку не достав. Подсаку не достав, такий вітер переменчивий.
Переменчивий. Пробуємо жереха і будемо дивитися. Стасік каже, що пару виходів було. Північний вітер, хлопці. Бачите, йде. Поверху йде, тихенько тянемо так. Ми його положимо. Ще покидаємо. Ще положимо, покидаємо. Go просто видео. Так, сейчас будем ловить рыбу, прикормки наварил. Кастрюлю целую. Опа! Красота. Лепота. Так, хлопці на рибалці. Слава Україні! Героям слава! Стасік працює з малим, гуляє, як няня. Ми тут сидимо, пробуємо ловити. Прикормки все намішали. Хлопці, піднялась трава. Дивіться, яка глибина. Метр. Цепляє за траву. Цепляє за траву. Цепляє за траву, метр глибина, треба чистити. Чистить, кормить, строїть, закидать. День на удочку, день на джиг, день на фідер. А жерех, хлопці, на жереха завжди повинен спінінг чекати. Тільки виход піде, хлопці, зразу жерех ловить, зразу. Спінінг лежить, готовий. Ще треба продлівати, вимостку робити більше. І чистити. Будемо робити, будемо. Зараз вода. Кидає, ти знаєш, що кидає, ну і цепляє. Вітер сильний. Сильний вітер на Дніпрі.
Треба ще одні двері, ще дві опори. І продлить, і почистить. Флаг висить і зробити ночной ночник, щоб ночі ніхто не в'їхав. Хлопці, дивіться, он рибаки стоять, я вам покажу. Опа! Хлопці, покльовка. Хлопці, клює. Хлопці, прозівав. Рибаки, а не вийшло. А не вийшло. Хотів рибаків показати, а не вийшло. Дивіться, хлопці. Перевернув телефон мені. Дивіться, хлопці. Вон рибаки, зараз я виключу цю камеру. Ногу. Клює, кстати. Ай, потопило. Чи це зацепилось? Зачепилось, хлопці, дивіться, зацеп. Камеру виключив, телефон потеряв равновесие. Хлопці, я вибачаюсь. Зачепився. Чіпляє. Зачепився за удочку. Ну не страшно. Це хотів я вам показати, рибаків побачив. Хлопці, хотів рибаків вам зняти. Дивіться. В сапогах стоять. Дивіться, це така картина. Хлопці, дивіться. Там костер горить. Набережна, Київ. Наш Дніпро. Стасік, як завжди, працює з малим. А ми ловимо рибу. І показуємо вам. Опа, покльовує щось, хлопці. Щось покльовує. Не можу підсікти. Така риба, хлопці, що не підсікається. По два паріка насипив, підкормив. Покльовки є. Глибина чогось маленька, хлопці. Травка піднялась і вже все цепляє. І вже цепляє. Надо чистити. Чистить траву, кормить і ловить.
GoPro, стоп відео. Хлопці, жерешка пробуємо. Трошки гуляє, знаєте, гуляє, так вийде, чи то голавль. Булькне і все. Ну так, щоб сильного котла не було. Пробуємо. Ловимо. Покльовки є, мелочь клює. Крупної поки нема. Пробуємо жереха обов'язково. На дальняках. Дивіться, закидаю. І полетіло, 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 полетіло. Хоп. І крутим. Потихесеньку так. Цю, як вона називається, шпулю трошки відкручуємо, фрикціон послабляємо. Так, що це таке за покльовка? А ну-ка, перекинемо. Далі. Хлопці, жереха таки ловить на поверхності можна, чи в півводи, чи со дна. Жереха ще мало ловив, маленьких тільки. На котлах, на поверхності. На цьому ще великих не ловив. Ну, будемо вчитися ловити жереха разом. О, клює, бачите, дивіться на поплавок. Вилажує, вилажує, вилажує. Дивіться. Дивіться. Опа! Оп! Ти бачиш? Поки ота мілоч довбить, ми попробуємо ще жерешка зловити. Будемо вчитись. Пілкер ібісовський 20 грам, вольфрам, 300 гривнів, 7 доларів. І бородка. Тут головля багато, хлопці, на хруща, на воблерки клює. Погода давить, звісно, давлення скаче, холод рибі некомфортно.
Так, почекаємо, може жерех вийде, щоб не прозівати. Хай лежить. Можна ще поджигувати, звісно, хлопці. І щучку половить. Но я сьогодні на удочку. Хочу оце тюльку половити. Трава вже піднялась. Треба чистити. І кормить. Кормить, чистить. Я вже кажу скільки раз. Перекину подалі, бо буде цеплять. Зацепилось там, да? Хлопці, подивимося. Ні, отцепилось. Так. Так. Ще подальше кинемо. Хлопці, вірите, не вірите, але в тому році, поза той з вимазки, я ловив лящів і карасів тут. Ну я кормив, хлопці. Закармлював, у мене риба була вся на кормі стояла. Я збирав з округи всю рибу біля себе і завжди завжди в мене можна 3-5 кілограм плотви цієї. Хлопці приїжджали, друзі, ловили. Хижак постійно хлопці приходили, і я, друзі, ловили. Якщо хочете, приїжджайте, ловіть з вимазки, я її ще усілю, просто ще холодно, хлопці. Що там цепляється, бачите? А ні, а да. Усілю, продлю. Хлопці, бо все заросте, хлопці. Через 2 неділі, через 3, отак от десь ще 5 метрів вперед, все буде заросше. Буде такі водорослі, хлопці, я вам відео покажу, як ми чистимо. Це страшне. Просто заростає Дніпро, ну як і всі річки. А такого раніше не було. Чого воно почало заростати? Я пам'ятаю, 80-ті, хлопці. Ми на ракеті тут катались. І було літом тут люди віддихали, і не так було трави. Я не розумію, чому воно так заростає. Так, покльовка, покльовка. Дивіться, дивіться. Ну, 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 ну. Піднімає поплавок. Веде, хлопці. А це. Ну. Даже мелка риба, хлопці, погано клює. Осторожно. Це при тому, що я вже кормлю місяць. Хлопці, я вже місяць тут кормлю, я ж вам не показую, ви ж не все бачите. GoPro стоп відео.